Свято День Соборності України щороку відзначається в одну й ту саму дату – 22 січня. Саме цього дня у 1919 році було проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Офіційно в Україні День Соборності відзначають з 1999 року. Однак у 2011 році воно було скасоване і натомість встановлено День Соборності і Свободи України. А вже у 2014 році президентським указом свято було відновлено як День Соборності України. Традиційно у Покровській міській бібліотеці імені Тараса Шевченка проходить виставка з нагоди Дня Соборності України.
Кожного року Центральна міська бібліотека імені Шевченка проводить заходи до Дня Соборності України. І в цьому році ми підготували для користувачів нашої бібліотеки, для мешканців нашої громади літературну експозицію «Україна – соборна держава». На виставці представлена література та інформаційні матеріали, які присвячені цій визначній події.
Перше святкування Соборності відбулося 22 січня 1939 року в Хусті. Тоді це місто було столицею Карпатської України, Чехословацької автономії. Цього дня під синьо-жовтими прапорами відбулася 30-тисячна маніфестація населення, яке з'їхалося до столиці Карпатської України з усіх куточків краю на згадку про події 20-річної давнини. Саме з цього дня й до сьогодні українці відзначають цей день з усіма урочистостями.
День Соборності України в Україні святкується завжди масовим збором людей. Люди виходять на площі, збираються на мітинги, покладають квіти до пам'ятників Шевченка і вкотре засвідчують, що Україна наша соборна, незалежна держава.
Соборність – це духовне єднання всіх територій, які історично належали українському народові. Єдність і цілісність загальної території України, недоторканність її кордонів. Також соборність означає, що Україна має свою єдину національну державу, яку створює сам народ як вільну, суверенну, демократичну, правову і соціальну.
Так, зараз це свято актуальне як ніколи, тому що нашим славним хлопцям, дівчатам, захисникам України знову доводиться зі зброєю в руках відстоювати нашу соборність, суверенність нашої держави.
Шлях до проголошення суверенної української держави в 1918 році до здобуття незалежності в 1991 був довгим і складним. Але ми зберегли національну ідею, зберегли вміння об'єднуватись і разом робити надзвичайні речі. Від самоорганізації у 2014 році до волонтерської допомоги армії. Все це можливо тоді, коли люди працюють разом для спільної мети, коли кожен робить свій внесок у спільну справу. Все буде Україна!